Сьогодні я вам буду показувати бензиновий дроворуб, і я вам скажу чесно, що мені дали його на огляд. І я маю з бумажки почитати, який він хороший, і новесеньким запакувати його і відправити назад в інтернет-магазин. Але я не слухняний, тому ось бус, зараз загружаю, і їдемо на хутор давати йому піздюлей по повній програмі. Двигун Рато R210. Рато – це один з трьох найбільших заводів по двигунам у Китаї. Двигун на 212 кубіків, має 4,2 кВт або 5,7 кінських сил і крутний момент 12 ньютон-метрів. Бачок на 3,6 літра і паперовий фільтр. Задні колеса пневматичні і мають підшипники, звісно. Спереду колеса попростіше, мають фіксацію. Сталюка всюди товста, тут 5 мм, тут 6 мм, 4 мм. І ця пластина 8 мм. В бункері ось такі шторки, щоб нічого не вивалювалось назад вам в очі. Вузол з шестернями ось так виглядає. Стоять дві запобіжні муфти. І тут у нас товщина 25 мм. Виробник заявляє, що ремень стоїть з кевларовою ниткою, ходить в 6 разів більше звичайного ременя і не розтягується при перегрівах. Стоїть два вала, на кожному з валів по 3 ножа. Вага мальчика 160 кг і загружати в тачку треба вдвох. Сережа, заводь. Отак тихесенько працює. Давай, кидай палку! Так, друзі, коротше, 8 см сухого воно не бере. 6 см сухого нормально. Ось нормального чабанчика кинули, і тепер треба регулювати муфти. Зараз покажу, як це робиться. Треба відкрутити всі болти тут або тут. Так, викрутили звідси болти, і тут є інакші місця з різьбою. Закручуємо з різьбою сюди. І тепер, коли ми їх затягуємо, ми виймаємо муфту з шестерні. Ось таким чином. Все, шестерня звільнена. Тепер налаштовуємо, щоб зуб до зуба йшов. Ну і закручуємо обратно. Коротше, потужності двигуна вистачає. Але ось ця муфточка, вона реально запобігає тому, щоб двигун глох, щоб проскакував ремінь там і так далі. Тому дивіться, якщо свіже дерево, пожалуйста, 8 см буде. Свіжого просто в мене тут нема. Якщо дерево сухе, то 6 см 5 воно буде його молотити.